А хто перший раз прийшов на кінофестиваль? Хто знає, що таке толерантність?
Це коли людина себе веде добре і ну, все робить добре.
Фестиваль стосується теми толерантності, поваги до інших поглядів на життя, інших взаємовідносин між дітьми, дорослими, між людьми. Фільми, мультфільми ми обрали разом з німецьким кінофестивалем короткометражного кіно «Інтерфільм Берлін» та фестивалем дитячого кіно «Кукі». Загалом фестиваль проходить в 13 містах України. Зараз паралельно з Дніпропетровськом фестиваль відбувається в Одесі, Житомирі, Харкові, Запоріжжі. Потім він попрямує до інших міст України. Мені здається, що якось розмовляючи з дітьми, діти зможуть повпливати і на дорослих, і на своїх батьків. І зазвичай діти розуміються на повазі набагато краще і глибше, ніж дорослі. І ми сподіваємось, що діти зможуть перевиховати своїх батьків і зробити їх краще.
Ім'я у нього було таке ж кумедне, як і він сам. Халабутка. Та час спливав. Халабутка став стареньким, а навколо нього виросли височезні будинки. Вони були дуже поважні, серйозні і не хотіли його помічати.
Они его не любили, потому что они были сильно гордыми и новыми. Они думали, что старые дома ничего не могут сделать. Они ничего не имеют с новыми домами. Они были очень гордые.
Изначально у нас был другой зал, маленький зал. Сейчас я вижу, сколько детей. Я не представляю, как бы мы поместили всех этих детей. А администрация кинотеатра пошла навстречу, открыла вот этот огромный зал. Там 404 человека, и мне кажется, там даже стоят стульчики приставные. В каждом из фильмов я вижу какой-то философский вопрос, какое-то второе дно. Но не то, что меня это удивляет, меня не удивляет это, что дети это тоже видят. Просто я мама, и я уже устала удивляться тому, какие дети бывают мудрые. А дети, они действительно мудрые, они умные, у них с логикой все в порядке. И мне просто кажется, что этого надо больше. Вот больше поднимать этот вопрос. Не обязательно говорить, что правильно, что неправильно. Просто пусть они говорят вот все, что они думают, любое мнение. Может быть, из этого сложится потом какое-то, ну, вообще просто какое-то понятие о терпимости у детей, у взрослых, у взрослых к детям, у детей к сверстникам и так далее.